Зустрілися чорне з білим. Біле. Бачите, біле завжди перемагає. Добро, добро завжди, добро завжди перемагає. Тому вірте в чудеса, вірте в добро і буде вам щастя. А бажаєте замовити червону ікру, чорну щуку, пишіть мені особисті повідомлення. І найрізноманітніші квіти на опті поштучно. У мене гортензія зараз є по сорок гривень. А за сорок, від сорока штук по сорок гривень. І гейхера від сорока восьми штук по двадцять п'ять гривень. Уявляєте собі, яка це шара? Тому що це опт. А опт завжди вигідніше. Оптом ви можете закупити собі, засадити ваш сад прекрасними рослинами, а остальні продати і мати собі безкоштовно рослини. Підписуйтесь на Сонечко Юлю, я вас научу, як заробляти гроші.